Навчальний рік для українських дітей добіг свого завершення. Втім, ворог своїми постійними атаками значно його ускладнив. Тим паче, що кількість та частота повітряних загроз останнім часом значно зросли. Тож як доводилося навчатися вінницьким дітям в таких надскладних умовах? Для того, щоб освітній процес проходив у безпеці, кожен навчальний заклад має мати доступ до найближчого укриття. Тим паче, якщо навчання там відбувається у офлайн форматі. Сьогодні ми завітали до школи номер 25 і поглянемо, як і за чиєю допомогою там облаштовували сховище. Цей навчальний заклад є гарним прикладом того, як співпраця муніципалітету та ініціативних освітян може вилитися у дуже крутий проект. В прагненні перетворити похмуре підвальне приміщення у місце, де діти із задоволенням будуть проводити час, поки триватиме повітряна загроза, народився School Shelter Project.
Першим кроком до облаштування укриття був його ремонт. Нам допомогла дуже міська рада в цьому. В першу чергу було встановлено потужну систему вентиляції, було встановлено додатковий вихід, який є необхідним згідно вимог. Також було облаштовано туалети, рукомийники, все, що було би комфортне для перебування дітей.
Для подальшого облаштування укриття потужну підтримку надав проект Bracelets and Peace. Його ще на початку повномасштабної війни пані Анна створила спільно з викладачкою англійської в Португалії Ельзою Канаріо та відомою авторкою підручників з англійської мови Енн Робінсон, яка і виступила головною ініціаторкою заснування проекту.
Вона є просто потужним двигуном нашого проєкту. І щотижня надсилає благодійну допомогу як для нашого укриття, так і для наших військових та внутрішньо переміщених осіб.
Так, завдяки спільним зусиллям вдалося закупити у сховище м'яке покриття для підлоги, крісла-мішки, термопоти, лампи, зарядні станції, канцтовари та інші необхідні речі.
Ми створювали різноманітні зони, зону навчання, де ми можемо продовжувати наш освітній процес під час тривог, а також ігрову зону, де діти себе комфортно почувають, де вони мають безліч настільних ігор, де вони мають дидактичні ігри, різні розмальовки, іграшки, де вони можуть себе вільно почувати і релаксувати.
Школярам у такому сховищі безпечно та затишно. Тут вони спокійно можуть продовжувати навчання поруч зі своїми вчителями та однокласниками, коли у місті лунає повітряна тривога. І зазвичай освітній процес в укритті проходить в ігровій, невимушеній атмосфері.
Допустим, якщо ти їда, то ти маєш предполагати щось з їди. Якщо вона жовтого кольору, то ти маєш предполагати, що це може таке. Допустим, це сир.
Ми проводимо цю гру з елементами англійської мови, заодно і вивчаємо англійську мову. З користю проводимо час.
Поки одні діти розважаються, інші навчаються в більш стриманій формі. Адже є ті завдання, які потребують максимальної концентрації уваги.
Ми займаємось навчальним процесом, тобто на килимках дуже зручно обговорити текст, який ми прочитали. Дітки можуть вивчити уривок по пам'яті, поспілкуватись, дати відповіді на запитання. Тобто працюємо з твором так, як ми це робимо зазвичай у класі на уроці української мови. Коли ми захоплюємо своєю роботою, нас не відволікає ніхто. Ви бачите, дітки досить спокійно реагують, працюють і їм не заважає ніщо, коли вони зайняті своєю роботою. Уривок твору, який вивчили на пам'ять, тому що це було їм на домашнє завдання, це робота з текстом, малюнки, все це оцінюється, тобто процес у нас звичний, як і в класі.
Зараз вчу уривок на пам'ять, який, ну, я його вивчаю і здаю на оцінку. Хтось тут побував до нас, викнув Нюхумрик. Мумітроль роздивлявся капелюх зі всіх боків. Може, тобі підійде?
Однак, якщо гамір навчанню все ж таки заважає, то потрібно просто змінити підхід до вивчення та запам'ятовування матеріалу.
Не завжди виходить провести урок, тому що буває шумно і велика кількість дітей, але дітям подобаються різні ігри, різні якісь завдання, коли вони можуть попрацювати самостійно. Будь-яку гру ми, в принципі, як вчителі англійської мови, можемо перелаштувати під свій лад і використовувати безмежну кількість разів і варіацій. Тому, в принципі, дітям подобається, вони спокійні. Можна навіть сказати, що іноді вони сюди приходять з задоволенням, тому що проводять досить таки весело час. У нас гра, правда, вона для маленьких діток, але ми її використовуємо по-різному. Ми називаємо їх англійською мовою, ми можемо їх описувати, і тобто цю гру ми граємо виключно на англійській мові.
Таке навчання мені до вподоби, тому я теж спробував зіграти з дітками.
Dear teacher, can I try to play with you this game?
Of course. So take this die,
This one? Both of them. Okay, shake it and throw.
shake them and throw. So you should take one orange part and put it.
Then one orange element and put it.
Yes.
Yay! Am I right?
Yes.
Take five.
High five.
Облаштовуючи це укриття, продумували кожну дрібничку. Зокрема, його стіни прикрасили патріотичними малюнками, адже, на думку освітян, вони мають нести не лише декоративну, а й виховну мету.
Однією з найважливіших картин у нашому укритті є ось ця картина, яка присвячена нашим героям. У центрі полотна ми бачимо наших захисників та захисницю. Тут є одні з найважливіших, звичайно, всіх ми не змогли зобразити, але одні з найважливіших героїв, які проявили себе на початку війни.
Зокрема той, що вказує дорогу горизвісному руському воєнному кораблю. Також на стінописі є ДСНСівець як уособлення усіх невтомних рятувальників та привид Києва в особі всіх мужніх українських льотчиків, які збивали ворожі літаки, ракети і дрони. Але було й таке в нашій історії, що БПЛА збивали банками з консервацією. Тому, звісно, не обійшлося в картині й без іронії.
А також ми підійшли до створення цієї картини з гумором. Тут є наші бойові гуси, є пес-патрон, є біологічна зброя у вигляді комарів, які несли таку велику небезпеку і продовжують нести нашим ворогам.
Цей малюнок, як і багато інших в укритті, не мають аналогів, адже є авторськими та дуже символічними.
Зокрема, даний малюнок символізує співпрацю та підтримку наших партнерів з різних країн.
Дякуючи такій всеосяжній допомозі, ми можемо стримувати рашистську навалу та продовжувати життя в непростих умовах війни, де кожний день як новий виклик.
Також у нас є окрема кімната, в якій зберігаються ковдри, снеки, водичка для діток.
Окрім провізії, що необхідна на випадок тривалого перебування, тут ще облаштований медичний куточок, де у разі потреби можуть надати першу допомогу. Все передбачено до дрібниць, щоб діти були під захистом.
За вимогами ДСНС у кожному укритті має бути облаштована вентиляційна система, а також додатковий вихід, який знаходиться в протилежному кінці. Ходімо, я вам покажу, який вихід ми облаштували в нашому укритті.
Ще наприкінці квітня постановою Кабміну України було додатково виділено з державного бюджету більше 30 мільйонів гривень субвенції для Вінницької області на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Лише у Вінниці за цей навчальний рік за кошти міського бюджету було відремонтовано декілька десятків таких укриттів. І їхня кількість як у нашому місті, так і регіоні буде лише збільшуватись, адже наші діти мають бути в безпеці.